Збираємо сьогодні останній стіл, на якому стоятимуть банки, пакети, чайник та інше. Точніше, у цьому відео збиратиметься все, що ставиться в стіл і на стіл. Збірка самого столу та викладка буде вже в наступному відео. Цього разу в мене всі деталі вже підготовлені і вирізані, залишається лише сформувати їх і склеїти. Починаю з чайника. Ручка для нього вже відрізана за розміром. Тепер формую, приміряю, як вона виглядатиме на чайнику, і приклеюю. Усе виходить без проблем з першого разу. Тепер потрібно приклеїти носик. Це такий самий дріт, лише трохи коротший. Формую його та клею так, як показано в інструкції. Носик мені не дуже подобається, довго його підганяю, аж поки не отримаю потрібного результату. Адже він має бути строго вертикальним і розташованим точно навпроти ручки чайника. Добре, тепер кришка. Найпростіший елемент. Занурити в клей і покласти на чайник. Дуже легко. На цьому столі буде ще одна подарункова коробка. Там буде асорті з різних видів кави. Вона також у мене заготовлена, тому формую і склею її. Добре, що є пінцет. Без нього ніяк. Тож, якщо ви теж збираєте або хочете почати працювати з подібними моделями, обов'язково придбайте пінцет, адже він є не в кожному наборі.
Подарунковий бокс готовий. Що далі? Тепер пакети з кавою. Банки вже були, але ж кава буває і в пакетах, правда? Цікаво продумано, щоб надати їм об'єму, всередину вклеюється малесенький такий брусочок. Отже, змащую пакети клеєм, вкладаю брусочки і обережно притискаю з усіх боків. Готово. Далі ще дві банки з кавою. Такі вже були в попередньому відео. Тут усе те саме, нічого нового. Не надто вдало приклеїв кришки, трохи зміщені вони в мене получились із центру, але нічого, поставлю їх так, щоб цей недолік не було видно у композиції. Є. Тепер за інструкцією ще один чайник. Але це вже не просто чайник, а, здається, заварник. Ручку формую так само, як і в попередньому чайнику. Цього разу якось довго з нею морочився, то не догнув, то перегнув, то частини ручки розташовані надто близько одна до одної, то форма не така і так далі. Але зрештою впорався. Кришка заварника стає на місце дуже швидко і легко. Крапля клею і готово.
Тепер приклеїти ручку. Знову вона чинить опір, але нічого. Трішки терпіння і все добре. Готово. Носик заварника клеїться так само просто, як і кришка. Далі кавомашина. Основа – дерев'яна платформа, на яку потрібно приклеїти механізм. Дуже обережно наношу клей малесенькими краплинками і приклеюю деталь. Якщо клею буде забагато, у місцях, де він виступить, залишаться білі сліди після висихання. Зверху приклеюється ще одна, менша платформа, а з лицьового боку індикатори готовності напою. Це одна з найменших паперових деталей у всьому наборі. Клею її строго посередині. Це ж не якась китайська кавомашина. Ну, ви розумієте. А з самого верху встановлюється ємність для зерна. І знаєте що? У неї навіть засипається зерно. Точніше, маленький бісер, який використовується як зерна. Такі дрібниці, але як приємно, що вони є. Щоб зерна не висипалися під час транспортування, додаю краплинку прозорого рідкого клею.
І, звісно, ставлю чашку в кавомашину, а в ній щойно зварена запашна кава. Останній елемент – ще одна банка. Це буде банка з капучино три в одному. Чому саме капучино? Бо просто мені так захотілося. Її вирішили зробити зовсім інакше. Одна довга смужка паперу скручується в циліндр і фіксується клеєм. Зверху приклеюється кришка. Цікаве рішення. Що ж, може бути. На цьому все. У наступному відео буде збірка столу та викладка всіх цих елементів.